Ілля Юхимович Рєпін народився в місті Чугуєві Харківської області. Хлопчик ріс допитливим, але в школі навчатися йому не довелося. Паламар навчив його грамоти, а дячок – арифметики. Коли хлопчикові виповнилося 7 років, він отримав у подарунок фарби і відтоді не розлучався з ними усе життя. Завдяки працьовитості і таланту Ілля Рєпін став всесвітньо відомим художником. У музей Рєпіна в місті Чугуєві приїжджають гості з усіх країн. Відвідувачі зазвичай довго стоять біля картини «Бабка». Я відкрию тобі секрет. На портреті Рєпін зобразив свою старшу дочку Віру Рєпіну. Тут їй 11 років. Написавши портрет дочки, художник дає йому ще одну назву – «Бабка». Давай поміркуємо з тобою, кого зазвичай так називають? Яких за характером дітей? Чому не метелик, наприклад? Мабуть, тому, що дівчинка-бабка і дівчинка-метелик – це два різних образи. Метелик під час польоту досить повільно махає крильцями, а бабки літають стрімко, а потім можуть сидіти, не ворухнувшись. Метелик – нешкідлива комаха, а бабка – розбійниця, комах схоплює на льоту. Що ж мав на увазі Ілля Рєпін, назвавши портрет дочки «Бабка»? Може, якась схожість одягу дівчинки, фасону, кольору сукні і крил бабки? Давай розглянемо з тобою плаття Вірочки. Воно строкатеньке, природних жовтуватих, коричневих і блакитних відтінків. Велика кількість легких складочок робить плаття багатошаровим, що складається якби з безлічі лусочок крилець. Зовнішня схожість сукні та образу бабки – це головна причина назви портрета. Чи, може, найважливіше характер дівчинки? Чи можемо ми що-небудь сказати про характер Вірочки, судячи з її пози та манер? Може, це паїнька, слухняна і боязка дівчинка? Дивимось і відповідаємо: мабуть, ні. Вона сидить на перекладині паркану досить високо від землі. Туди ще треба зуміти забратися. Але вона сидить впевнено, їй затишно.
Видно, що для Вірочки така поведінка справа звичайна, поза її природна і вільна. У неї спущені панчохи, і нам зрозуміло, що її це не дуже то турбує. Вона сидить і похитує правою ніжкою. Вона дійсно нагадує бабку, яка сидить на квітці і помахує прозорими крильцями. А як же вона буде спускатися? Попросить допомоги або зістрибне сама? Так, здається, ось-ось непосида і пустунка зісковзне вниз і весело втече геть. Капелюшок її забавно закріплений стрічкою під підборіддям. Погляд темних очей задерикувато серйозний, сонячні зайчики на обличчі, на шиї. Художник відверто милується невимушеністю і чарівністю юної дівчинки. За її спиною ясне літнє небо, трохи вкрите білизною хмар. Внизу на полотні трохи позначені тонким пензлем висохлі травинки луки. Судячи по золотистим колоссям, це кінець літа. Згадай, будь ласка, чи буває у тебе такий настрій, як у цієї дівчинки? Яким тобі здається світ, коли ти перебуваєш в такому настрої?